Всім привіт! З вами Діма і канал Гур'єв Тайм три. В ніч на суботу на нас чекає захоплююче протистояння в легкій вазі. Український чемпіон світу за версією W B O Денис Берінчик відбоксує з одним із найперспективніших американських боксерів Кішоном Девісом. Поєдинок пройде в Нью-Йорку, США та обіцяє стати справжнім видовищем. Берінчик, відомий своєю жорсткою манерою бою та стійкістю, підходить до захисту титулу непереможеним. Його стиль поєднує агресію та вміння витримувати тиск суперника, що робить його небезпечним для будь-якого опонента. Кішон Девіс – олімпійський срібний призер і один із найяскравіших проспектів свого покоління, вже давно мітить на титули. Його точність, швидкість та здатність адаптуватися в бою роблять його грізною загрозою навіть для досвідчених чемпіонів. Обидва бійці відомі своїм бойовим характером та прагненням домінувати в рингу. Цей бій – класичне зіткнення різних стилів, агресія проти техніки. Чи зможе Берінчик утримати титул, чи Девіс підтвердить свій статус майбутньої зірки? Дізнаємося вже зовсім скоро. Букмекери оцінюють шанси на перемогу українця приблизно у двадцять п'ять відсотків. Відповідно, успіх Кішона оцінюється у сімдесят п'ять відсотків. Ну а спонсор проєкту Favbet. Усе по справі, багато складових проти українця, і йому справді доведеться показати надвиступ, щоб постаратися втримати свій титул. Витівки з бананами та расизмом залишаємо в минулому, адже це справа рук хитрого Теофімо Лопеса. Ну що ж, де і коли дивитися бій берінчик Кішон? Вечір боксу відбудеться п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Нью-Йорку, США на арені Madison Square Garden Theater. Промоутер шоу Боб Арум Топ Ренк. Пряма трансляція шоу розпочнеться о третій нуль нуль за Києвом. Трансляція головної події вечора розпочнеться п'ятнадцятого лютого приблизно о п'ятій ранку за Києвом. Трансляцію події здійснюватиме медіасервіс Мегого. Ну а для перегляду поєдинку безкоштовно онлайн я, як завжди, в описі під цим відео залишаю посилання на свій телеграм, де ви в пару кліків зможете перейти на необхідний вам ресурс і знайти посилання на бій. Переходьте, підписуйтесь і насолоджуйтесь шоу. Сподіваюся, проблем із показом шоу не буде. Ну а як, на вашу думку, пройде поєдинок спортсменів? Обов'язково пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.